Вітаю в етері ТВА, телепередача «Суть справи». Я її ведуча Аліна Рябко. Сьогодні будемо розглядати окремі проблемні питання, з якими найчастіше зіштовхуються внутрішньо переміщені особи на Буковині. У нас в гостях Інна Гавринюк, начальниця Чернівецького відділу надання безоплатної правничої допомоги. Вітаю вас.
Добрий день.
Пані Інно, насамперед розкажіть, будь ласка, скільки внутрішньо переміщених осіб з лютого 2022 року звернулися по допомогу до вашого відділу?
З початку введення воєнного стану, тобто з лютого 2022 року, до нас звернулося близько 5 тисяч внутрішньо переміщених осіб за отримання безоплатної первинної правничої допомоги та близько 500 внутрішньо переміщених осіб звернулися за отриманням безоплатної вторинної правничої допомоги.
А з якими проблемами вони найчастіше зіштовхуються?
Питання дуже різноманітні, але здебільшого це стосується саме статусу внутрішньо переміщених осіб. Що стосується отримання статусу внутрішньо переміщеної особи, отримання виплат допомог на проживання внутрішньо переміщеним особам, припинення трудових відносин, встановлення юридичних фактів, що мають юридичне значення. Різноманітні питання і не тільки пов'язані з набуттям статусу ВПО.
Зокрема, щодо набуття статусу ВПО, скажіть, будь ласка, кому можуть відмовити?
Взагалі, внутрішньо переміщеною особою є громадянин України, іноземець або особа без громадянства, які перебувають на території України на законних підставах і були змушені покинути своє місце проживання для того, щоб уникнути негативних наслідків збройного конфлікту, тимчасової окупації. Тому підставами, з яких може бути відмовлено заявнику в наданні статусу внутрішньо переміщеної особи відповідно видачі довідки ВПО, це відсутність таких підстав, які зумовили внутрішнє переміщення. Це може бути, якщо в державних органах наявні дані про те, що відповідний заявник надав недостовірні відомості. Якщо заявник втратив документ, що посвідчує особу, то отримує відмову до моменту, поки такий документ не відновить. Також, якщо в заявника відсутнє місце реєстрації на території, звідки він вимушено перемістився, і немає доказів, які б свідчили про те, що він там фактично проживав в межах тієї чи іншої адміністративно-територіальної одиниці, звідки він перемістився. І остання підстава для відмови в наданні статусу – це якщо докази, які надав заявник, є недостатніми, щоб вважати, що він фактично проживав на території, звідки він був вимушений переміститися через активні бойові дії чи тимчасову окупацію.
Такими доказами, наприклад, документами можуть бути документи про освіту, про роботу, це можуть бути документи управляючої організації, ОСББ, ЖЕКу, про те, що особа фактично проживала без зареєстрованого місця проживання, тобто будь-який документ, який би дав підстави вважати, що особа там проживала протягом певного періоду.
Чи може особа оскаржити у суді відмову у наданні статусу ВПО?
Так, звичайно, відмову таку можна оскаржити в судовому порядку. І, відповідно, в практиці нашого відділу якраз і є така справа, яка якраз стосується оскарження відмови в наданні статусу внутрішньо переміщеної особи. Особи, які звертаються за статусом внутрішньо переміщеної особи і, відповідно, отриманням довідки, мають право на безоплатну вторинну правничу допомогу, якщо їм було відмовлено в її наданні для оскарження такої відмови або для встановлення юридичних фактів для подальшого отримання такої довідки. Тому особі, яка звернулася до нас, було призначено адвоката для надання безоплатної вторинної правничої допомоги, за допомогою якого така особа звернулася до суду. І наразі є рішення суду на користь клієнтки, яким визнано відмову у видачі наданні статусу внутрішньо переміщеної особи, видачі довідки ВПО нашій клієнтці, протиправною визнано таку відмову департаменту і зобов'язано повторно переглянути заяву заявниці з урахуванням висновків, які викладені у рішенні суду.
Доволі актуальним є питання щодо компенсації майна, пошкодженого або знищеного унаслідок терористичних дій, бойових дій, диверсій, спричинених воєнною агресією Російської Федерації. Водночас однією з проблем отримання компенсації за втрачене через війну житло є підтвердження права власності. Насамперед розкажіть, будь ласка, які документи необхідні для цього?
Для того, щоб власник нерухомого майна, яке знищене або пошкоджене, міг отримати компенсацію, він має подати заяву у електронній або паперовій формі. До такої заяви має бути додано документ, що підтверджує право власності на відповідний об'єкт нерухомого майна. Таким документом можуть бути, наприклад, свідоцтва про право власності, можуть бути свідоцтва про право на спадщину, можуть бути різні договори купівлі-продажу, дарування, які стали підставою для набуття права власності. І такий документ необхідно подавати за умови, що відомості про право власності на такий об'єкт нерухомого майна відсутні у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Якщо такі відомості є, то подавати такі документи немає потреби.
А у яких випадках особи не можуть отримати компенсацію за пошкоджене майно, зокрема, з якими запитами найчастіше звертаються саме до вас внутрішньо переміщені особи, які перебувають на Буковині?
До нас часто звертаються особи у зв'язку з тим, що вони втратили чи пошкодили правовстановлюючі документи. Одна ситуація, коли право власності в особи набути після 1 січня 2013 року, тобто коли всі операції стосовно нерухомості вже вносились в Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. А зовсім інша ситуація, якщо це набути право власності до 1 січня 2013 року. Різниця в тому, що за загальним правилом можна отримати дублікат правовстановлюючого документу, який підтверджує право власності. Якщо ж суб'єкт, який видавав такий документ на тимчасово окупованій території, або переміщений, або не має змоги, бо знищено архіви, наприклад, не має змоги надати такі документи, то в такому випадку, якщо відомості містяться в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, то додаткових документів ніяких отримувати не потрібно і до суду також не потрібно звертатися, оскільки витяг з такого реєстру буде підтвердженням того, що особа є власником того чи іншого нерухомого майна. Якщо ситуація така, що відомості відсутні у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно і правовстановлюючого документу жодного не збереглося, і немає жодного підтвердження, що людина володіла цим житлом, тоді необхідно звертатися до суду. До суду потрібно звертатися або із заявою про встановлення юридичного факту для того, щоб в подальшому отримати таку компенсацію, або із позовною заявою про визнання права власності на таке нерухоме майно, щоб в подальшому можна було реалізувати своє право на отримання компенсації. Також аналогічно є ситуація, коли документ правовстановлюючий, виданий до 1 січня 2013 року є, але в ньому допущена помилка. Відповідно, особа, якщо помилка в її даних стосовно особи, то отримати компенсацію не може. І в такому випадку відомості до Державного реєстру речових прав також не внесені, їх внести неможливо, то потрібно звертатися до суду із заявою про встановлення факту належності особі цього правовстановлюючого документу.
Чи часто ВПО звертаються до вас саме з такою проблемою?
Доволі часто, тому що допоки особі не потрібно звертатись до якогось державного органу, щоб здійснити якусь дію, що стосується нерухомого майна, до тих пір невідомо, чи зареєстроване право власності, не звертають увагу, чи є помилки в прізвищі, імені по батькові власника, Бувають також часто випадки, коли один із співвласників нерухомого майна помер, а ніхто не вступив у спадщину і частка залишилась неуспадкованою, і потрібно зараз переоформляти ці всі документи. Дуже часто звертаються, але оскільки внутрішньо переміщені особи мають право на безоплатну вторинну правничу допомогу згідно закону, то за їхніми зверненнями їм допомагають звернутися до суду.
Ще декілька питань щодо оплати житлово-комунальних послуг у період воєнного стану. Якщо, до прикладу, унаслідок війни людина втратила житло або ж житло зазнало певних пошкоджень, чи з інших обставин вона не може сплатити за комунальні послуги, чи буде у такому випадку нараховуватися пеня, і так само, чи може людина розраховувати на певні субсидії?
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 5 березня 2022 року, що стосується деяких питань оплати за житлово-комунальні послуги під час дії воєнного стану, передбачено, що на територіях, де ведуться активні бойові дії, або території, де велись активні бойові дії, і тимчасово окупованих територіях України, які затверджені, перелік яких затверджений наказом Мінреінтеграції, на цих територіях заборонено нараховувати штрафні санкції, пеню за несвоєчасну або неповну сплату виконавцю за надані житлово-комунальні послуги. Те саме стосується стосовно стягнення заборгованості, яка виникла на тимчасово окупованих територіях з лютого 2022 року, і так само нарахування забороняється за спожиті житлово-комунальні послуги на тимчасово окупованій території на період дії воєнного стану до моменту деокупації відповідної території. Також заборонено відмикати споживачів від постачання комунальних послуг, житлово-комунальних послуг за наявну заборгованість, якщо це зумовлено активними бойовими діями або житловий будинок знаходиться на тимчасово окупованій території. Те саме, якщо був будинок пошкоджений внаслідок бойових дій, то відповідно така особа, будинок якої пошкоджений, має повідомити виконавця, надавача житлово-комунальних послуг про таку подію, і відповідно буде зупинено нарахування оплати за такі житлово-комунальні послуги, не буде нараховуватися штрафні санкції за несплату або за сплату не в повному обсязі, і відповідно не буде стягуватися заборгованість в судовому порядку.
Розглядаючи актуальні питання щодо трудових відносин, скажіть, будь ласка, чи має право роботодавець в Україні звільнити людину, якщо вона вимушено виїхала за кордон?
У період дії воєнного стану ті особи, які вимушено виїхали за межі території України, вони або внутрішньо перемістилися на територію країни, вони мають право на відпустку, яку роботодавець має в обов'язковому порядку надати не довше 90 днів, але на термін, який визначений у заяві такої особи. Для отримання такої відпустки необхідно надати підтверджуючий документ або набуття статусу внутрішньо переміщеної особи, або отримання тимчасового прихистку за кордоном. Взагалі було внесено зміни в статтю 36 Кодексу законів про працю України, де передбачено, що трудовий договір може бути припинено за умови відсутності працівника на роботі та інформації про причини такої відсутності понад 4 місяці поспіль. Тобто, якщо взагалі відсутня інформація про працівника і невідомо, де він перебуває, і зв'язок з ним встановити неможливо понад 4 місяці, то роботодавець може припинити такий трудовий договір.
Зокрема, ви дуже влучно перевели до наступного питання. Якщо зв'язок з роботодавцем втрачений, і як у такому випадку взагалі припинити трудові відносини? Як бути?
Внутрішньо переміщена особа за місцем свого фактичного проживання, якщо відсутній зв'язок з роботодавцем і жодним чином неможливо виявити своє бажання про розірвання трудових відносин шляхом подання заяви роботодавцю, то це можна зробити через центр зайнятості. Яким чином це відбувається? Внутрішньо переміщена особа за своїм місцем проживання подає заяву на ім'я роботодавця про те, що бажає припинити трудові відносини. Центр зайнятості, в свою чергу, на наступний день після подання такої заяви, який є днем звільнення такої особи, повідомляє роботодавця будь-якими засобами зв'язку, в тому числі електронними, про те, що особа подала таку заяву. Також, якщо з роботодавцем взагалі немає жодного зв'язку і немає жодного контакту, або він знаходиться на непідконтрольній території, то в такому випадку ця заява зберігається в центрі зайнятості до зникнення таких обставин, коли можна буде зв'язатися з роботодавцем, центр зайнятості таку заяву протягом 7 днів буде відправлено. Також центр зайнятості повідомляє територіальний орган пенсійного фонду та податкову службу про те, що трудові відносини припинено. Після цього внутрішньо переміщена особа набуває статусу безробітньої і отримує допомогу по безробіттю.
Чи можуть скористатися такою процедурою внутрішньо переміщені особи, які досягнули пенсійного віку?
Часто до нас звертаються якраз внутрішньо переміщені особи, які отримують пенсію, досягнули пенсійного віку у зв'язку із тим, що такою процедурою вони не можуть скористатися через те, що не можуть в подальшому бути взяті на облік як безробітні особи. Тому такі внутрішньо переміщені особи, вони можуть звернутися до суду із заявою про встановлення факту припинення трудових відносин.
Зокрема, а чи може бути відрахований з навчального закладу студент за аналогічних обставин, тобто йдеться про те, якщо він вимушено виїхав за кордон?
Взагалі, закон України про вищу освіту передбачає підстави відрахування здобувача освіти, якщо він завершив навчання за відповідною освітньою програмою, за його власним бажанням, у зв'язку з переведенням до іншого навчального закладу і у зв'язку з невиконанням індивідуального навчального плану. От в цьому моменті якраз сам факт того, що студент виїхав за кордон, не є підставою для відрахування його з навчального закладу. Більшість навчальних закладів зараз перейшли на дистанційну форму навчання. І, відповідно, студент, який перебуває за кордоном, у разі виконання індивідуального навчального плану, він не може бути відрахований, оскільки він продовжує навчатись, виконує план, і це не є підставою для відрахування.
Також пропоную розглянути декілька актуальних питань щодо сімейних спорів. Зокрема, який порядок розлучення з особою, яка перебуває на тимчасово окупованій території?
Тут є два варіанти. Перший варіант, якщо у подружжя немає дітей, і той, хто знаходиться на тимчасово окупованій території, може виїхати на підконтрольну територію України в найближчий населений пункт і передати нотаріально посвідчену заяву про те, що бажає розірвати шлюбу, то інший з подружжя з своєю заявою та нотаріально посвідченою заявою іншого з подружжя може звернутися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану із такими заявами, і протягом місяця з моменту подання таких заяв шлюб буде розірвано. Якщо ж той, хто перебуває на тимчасово окупованій території, взагалі не може звідти виїхати, або у подружжя є наявні неповнолітні діти, то такий шлюб розривається виключно в судовому порядку.
Зокрема, до якого суду у такому випадку звернутися?
Є визначено альтернативна та загальна підсудність у справах про розірвання шлюбу. Альтернативна підсудність передбачає, що підсудність може бути визначена за місцем проживання позивача. Якщо взяти до прикладу, що дружина виїхала з неповнолітніми дітьми, перемістилась, отримала статус внутрішньо переміщеної особи, то вона має право подати таку позовну заяву про розірвання шлюбу за своїм місцем проживання, підтвердивши це тим, що на її утриманні перебувають неповнолітні діти. Можна додати, наприклад, копію довідки ВПО матері та двох дітей за однією адресою. Також за станом здоров'я. Якщо за станом здоров'я позивач не може прибути до місця проживання відповідача за загальною підсудністю, то справа може розглядатися за його місцем проживання. Також необхідно буде додати документи, що підтверджують такий стан здоров'я.
І загальна підсудність. Якщо немає підстав, щоб застосовувати правило альтернативної підсудності, тоді ми звертаємося до суду за місцем проживання відповідача. Оскільки відповідач знаходиться на тимчасово окупованій території, то у зв'язку з введенням воєнного стану суди деякі і активними бойовими діями, тимчасовою окупацією, деякі суди припинили свої повноваження тимчасово і було визначено їхню підсудність за іншими судами на підконтрольній території України. З такою інформацією можна ознайомитися на сайті Верховного суду, де є відповідне розпорядження, і там є зазначено саме якщо населений пункт окупований або активні бойові дії, суд там не здійснює свої повноваження тимчасово, є зазначено, до якого суду можна звернутися. До суду можна звернутися не тільки особисто подавши заяву, це можна зробити шляхом відправлення такої позовної заяви поштовим зв'язком на адресу суду, або ж скористатися електронним судом для подання такої заяви.
Також війна і тимчасова окупація територій України не впливають на обов'язок батьків утримувати своїх дітей. Водночас, чи стосується це і тих батьків, які також перебувають на тимчасово окупованій території?
Загалом, якщо стягнуто аліменти вже було до моменту введення воєнного стану і таке рішення суду виконувалось в примусовому порядку, тобто за допомогою Державної виконавчої служби, то відповідно на період дії воєнного стану зупиняється примусове виконання рішень суду, боржники яких знаходяться на території, яка є тимчасово окупованою або де ведуться активні бойові дії. І також заборонено відкривати виконавчі провадження для примусового стягнення сум з боржників, які знаходяться на тимчасово окупованій території чи на території, де ведуться активні бойові дії. Немає перешкод для того, щоб стягнути аліменти на утримання дитини. Якщо перемістилась, наприклад, мати з дитиною, а чоловік, батько дитини залишився на тимчасово окупованій території, то мати дитини, з якою остання проживає, не має перешкод, щоб звернутися до суду і стягнути ці аліменти. Єдине, вона не зможе реалізувати наразі примусове виконання такого рішення суду, але в майбутньому вона зможе пред'явити виконавчий лист чи судовий наказ про стягнення аліментів до виконання, коли зникнуть обставини, тобто буде деокупована територія, не будуть вестись активні бойові дії, або боржник, платник аліментів, прибуде на підконтрольну територію України.
Водночас, якщо ж стягнути аліменти не вдається, чи можна отримати принаймні якісь виплати?
Так, діти, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або місце проживання таких батьків невідоме, такі діти мають право на отримання тимчасової державної допомоги. Така допомога призначається у разі, якщо відомості про платника аліментів є у єдиному реєстрі боржників у зв'язку з несплатою аліментів. Також, якщо стосовно одного з батьків здійснюється кримінальне провадження, або він перебуває на примусовому лікуванні у місцях позбавлення волі, якщо його визнано недієздатним, або він перебуває на строковій військовій службі, або якщо взагалі місце проживання, перебування одного з батьків невідоме і є підтверджуючі документи, що цей факт доводять. Тоді той з батьків, з ким проживає дитина, може звернутися до Центру надання адміністративних послуг чи структурного підрозділу соціального захисту населення із заявою про призначення такої допомоги дитині. Єдине, на що потрібно звернути увагу, що така допомога не призначається безумовно. Тобто вона призначається як різниця між середнім доходом сім'ї, який визначається на одну особу, і прожитковим мінімумом для такої дитини. Тобто потрібно буде підтверджувати ще доходи такої сім'ї.
Протягом якого періоду дитина може отримувати виплати?
Такі виплати дитина може отримувати протягом 6 місяців. Потім потрібно повторно звертатися за призначенням такої допомоги або до моменту, коли такі обставини перестануть існувати. Наприклад, буде виключено платника аліментів із єдиного реєстру боржників.
Зрозуміло. Це були усі питання, які ми встигаємо обговорити. Нагадую, сьогодні розглядали окремі проблемні питання, з якими найчастіше зіштовхуються внутрішньо переміщені особи. У нас в гостях була Інна Гавринюк, начальниця Чернівецького відділу надання безоплатної правничої допомоги. Дякую вам.
Дякую вам.
Ну а з вами ми прощаємось, побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.